Усім привіт з Полтавщини. Квітень 23-го року. І це відео покажу про жорсткі обрізки молодих саджанців після посадки, бо дуже багато людей бояться жорстко обрізати. Я покажу, чому це важливо. Це абрикос. Дворічний саджанець, посаджений цього року, можливо, навіть трирічний. Важко мені сказати, бо товщина стовбура близько 2 см. І він в розпліднику не формувався. Тут був конкурент центральному провіднику такої самої товщини, плюс безпорядочні бокові, бічні гілки. І я його після посадки жорстко обрізав, для того, щоб далі формувати його правильно. Бо формування дерева на початку скелету — це суперважлива річ для того, щоб рівномірно далі розподілялася енергія, поживні речовини, дерево краще плодоносить, рівномірно навантажується, скелет, коли міцний, він витримує ці навантаження, гілки зберігаються, не ламаються і так далі. І ось вам приклад, як жорстко обрізаний саджанець хоче жити далі. Така природа наша, живих організмів. Ми хочемо жити 2 мільярди років, чи скільки там живемо. І завдяки такій властивості дожили до цього часу. Тому саджанці варто обрізати жорстко, якщо вони не формовані на початку. І далі природа зробить свою справу. Вона пустить нові генерації, нові гілки. З них ми далі будемо формувати яруси скелетних гілок, центральний провідник. Можливо, прийдеться його підв'язати, вирівняти до вертикалі, але то вже такі технічні моменти. Головне розуміння і впевненість в тому, що дерево відновиться, з ним все буде добре і воно далі буде рости якісно. Покажу ще декілька прикладів на інших деревах, щоб ви були впевнені, що жорсткі обрізки при посадці, при необхідності — це ок і все буде добре. Не перемикайтесь, підписуйтесь, ставте вподобайки, кому цікаво. Йдемо далі.
Це теж абрикос. Про нього є відео, як я обрізав при посадці. І тут ось, бачите, далі йде продовження центрального провідника. Зараз сфокусуємося, брунечка. І далі йдуть ось нові генерації. Фокус, фокус. Генерації бруньок на нові гілки. Тому все добре, дерево живе, далі буде жити, радувати нас, а ми будемо йому допомагати в тому. Ще один приклад яблуня, дворічний саджанець. Цього року посаджений, в розпліднику не формувався, тому бічні гілки були безпорядочні, прийшлося їх жорстко обрізати. Центральний провідник також перевести на інший. Вгорі тут залишаю кілька бруньок для того, щоб далі визначити, яка з них буде продовженням центрального. Дерево саме покаже. Ось воно нам показує, що ця найкраще піде в ріст і буде продовженням. З цим ми подивимося, як вони далі будуть розвиватися. Скоріше за все, ми їх видалимо для того, щоб центральний набрався сили і пішов далі в ріст. А біля зрізів за цих генерацій будемо формувати перший ярус скелетних гілок. І таким чином задамо нормальний скелет дереву, для того, щоб воно в майбутньому нормально росло, розвивалося, радувало нас, гармонійно жило в цьому світі. Ще приклад яблуні. Це дворічка. Вона була в 22-му році жорстко вражена цикадкою. Того року пропустив. Війна і цикадка теж напала, і обробітку від неї вчасно я не встиг зробити. Тому обрізав жорстко. Ті пагони, які були вражені, обрізав на пеньки. І тут зараз видно, як іде генерація нових відростків, будуть скелетні гілки і далі продовження центрального провідника.
Це дворічний саджанець яблуні Williams Pride, посаджений восени. Теж був жорстко обрізаний, бо гілки відходили під дуже тупим кутом і теж в них не було порядку. Дивіться, як зараз обростає все. Будуть класні скелетні гілки і далі продовження центрального провідника. Це такий самий приклад на сливі. Вона була посаджена восени минулого року. Дворічний саджанець. Зарізався на висоті 80 см. Бічні гілки всі були обрізані. І зараз бачите, як воно все відростає. Буде класно формуватися штамб, скелетні гілки і дерево на майбутнє. Це також яблуня, дворічний саджанець, посаджений весною цього року. Теж обрізаний жорстко. Сорт Моді. І бачите, як тут зараз відростають класно закладки на скелетні гілки. Це вже я бруньки пообламував ті, що зайві. І залишив продовження центрального провідника. Вже шараша. Тому дерево піде в гармонійний ріст, все з ним буде добре. Тому не бійтеся обрізати жорстко, якщо з саджанцем щось не так. Головне йому задати важливо вірну крону, вірний скелет, для того, щоб в майбутньому воно було міцне, енергійне, рівномірно розподіляло свою енергію і радувало вас своїм урожаєм. Всім гарних саджанців, класних врожаїв, багато любові. На зв'язку.